Лікуватись лежачи на бджолах. Винахідлива родина буковинців знайшла приємнішу і значно дешевшу альтернативу таблеткам – диво-лежак. Змайстрували його своїми руками, тепер відбою від бажаючих немає.
Кажуть, він і сон зміцнює, і нерви заспокоює. Винахідники змайстрували спеціальний лежак. Під його матрацом два вулики, а це безліч бджіл. Саме вони те найцінніше, що є в лежаку.
Всього, що знайшли, то десь якісь дощечки, брусочки, все поскладали, завіси, все з старих моделей. Ну, коротше, що, що було, залізли на горище, познаходили і змайстрували таку штуку.
Вони мають таку властивість, що якщо у людини десь є хворі якісь органи, значить, у людини нарушене біополе. А бджоли мають можливість поповняти його. І людина сама, сам організм починає боротися із хворобою.
Найкраще завдяки лежаку лікувати нервові недуги і хвороби дихальних шляхів. Також це справжній порятунок для тих, кого мучить безсоння. Крізь отвори проходять ароматні бджолині пахощі, зокрема прополісу, природного антибіотика.
Із тими, хто не вірить у лікувальні властивості диву лежака, пан Микола не сперечається, а пропонує випробувати на практиці. Каже, опісля люди повертаються не раз.
Він каже, я от я тільки що рано встав, пів дев'ятої, а вже приходив сюди на десяту годину. Ну, він каже, я полежу, я не буду спати. Хвилин п'ятнадцять-двадцять я до нього розмовляю, а він вже спить. Він здивувався, він вечором прибіг іще.